Це відео – вступ до програми «Знизь свої рахунки за електроенергію». Економія енергії – одна з найбільших проблем, з якою ми стикаємося сьогодні, як з економічних, так і з екологічних причин. По-перше, з економічної точки зору, оскільки зростання цін на енергоносії призвело до збільшення навантаження на бюджети домогосподарств. У цих відео ви дізнаєтесь поради, як зменшити свої рахунки за електроенергію, опалення та воду. По-друге, з екологічної точки зору, адже більшість енергії, яку ми споживаємо, виробляється з невідновлюваних ресурсів, які швидко закінчуються. При виробництві та споживанні цієї енергії в атмосферу викидається велика кількість СО2. Це призвело до глобального потепління, яке загрожує нашій екосистемі. Відео в цій програмі покажуть вам, як можна зменшити споживання енергії без будь-яких помітних змін у вашому рівні комфорту. Ми також проведемо вас через процес ізоляції вашого будинку, через нашу серію навчальних посібників, що дозволить вам покращити енергоефективність вашого будинку. Ця програма складається з 5 розділів. Перший представляє серію екопорад. Це прості економічні методи, які слід застосовувати у своєму повсякденному житті, які допоможуть вам значно заощадити на рахунках за електроенергію. Другий розділ присвячений економії на рахунках за опалення. У цих відео представлені прості поради, як уникнути холоду вдома, не вмикаючи опалення. У третьому розділі показано, як користуватися та читати показання побутових вимірювальних приладів, які допоможуть вам контролювати, а потім оптимізувати енергоспоживання. Ізоляція є темою четвертого розділу. Ці відео дадуть вам вичерпне уявлення про ізоляцію, щоб ви могли впоратися з нею самостійно. Дотримуючись наших покрокових інструкцій, ви зможете навчитися встановлювати ізоляцію у власному будинку. Нарешті, у п'ятому розділі ми говоримо про паливну бідність. Багато людей опиняються в ситуації паливної бідності, навіть не знаючи, як ідентифікувати цю проблему і, відповідно, не користуються підтримкою, доступною для них у своїй країні. Підвищення обізнаності про цю проблему вже саме по собі є кроком до пошуку рішень. Сподіваємося, ця програма допоможе і надихне вас. Приємного перегляду!